Всім привіт! Рубрика «Рашистів до дна» знову на Ютубі. Підписуйтесь, ставте лайк і разом слідкуємо за тим, як санкції наших союзників добивають рашистську економіку і наближають нашу перемогу. Виступ Путіна перед федеральними зборами Росії показав, що він став на звичну для диктаторів останню путь. Він сформулював цілі і задачі так, що у світу не залишається варіантів, крім як справою спростувати його похвальбу про «победить Росію на поле боя невозможно». Цілком навіть можливо, і багато разів засвідчено історією. Коли мета не захоплення російських земель, а зупинка експансії і визволення загарбаного нею, Росію били не раз і не два. Натомість Путін погрожує світу довгою війною. Ще й Китай підбиває застерігати проти виходу війни з-під контролю і натякає на ядерний потенціал, намагаючись купити паузу для перегрупування і перетравлення захопленого. Китай паралельно намагається видати за мир припинення вогню і закриття постачань зброї Україні. Старанно робить вигляд при тому, що не грає на руку саме агресору. Втім, держсекретар, держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен і міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок вже застерегли Китай від допомоги Росії, як зброєю, так і обходом санкцій. Така допомога буде дорого коштувати самій Піднебесній. Крутійство Путіну не допоможе, тим більше публічні виступи зміцнюють упевненість світу в його неадекватності. Тому варення жаби триватиме, і температура в казані зростає. У Сполучених Штатах планують нові санкції проти оборонної і енергетичної сфери Російської Федерації. Саме туди, куди так хоче спрямувати ресурси російський Путлер, саме туди буде завдано удару партнерами і союзниками України. У новому десятому пакеті санкцій Євросоюзу, в свою чергу, передбачені обмеження щодо понад шістдесяти російських посадовців і політиків, деякі з яких вважаються причетними до кампанії з примусового вивезення українських дітей до Росії. Притому збіг такий, що під обмеження можуть потрапити очільники найбільших російських організацій, знов-таки пов'язаних із спробою відбудувати зруйновану в Україні міць. Це і Россотрудничество, і заступники керівника Роскомнадзора, і медіахолдинги «Росія сьогодні», «Патріот Медіа Груп», банки «Альфа-Банк», «Ростбанк» і «Тінькофф Банк» і так далі, загалом близько двадцяти восьми нових юридичних осіб. Список ще може розширитись, тому що поки що члени Євросоюзу лише дискутують навколо накладення санкцій ще й на Росатом і його керівника Олексія Ліхачова через окупацію Запорізької атомної електростанції та можливу причетність до фінансування російської армії. Але правда ж знаково звучать завивання Путіна про педофілію в контексті того, що його ж безпосереднє оточення причетне до Фактично крадіжки дітей, вивезення їх за кордон і в Росію із спробою перетворити їх на малих путінят. Це злочин, це, до речі, складова визначення геноциду, і за це має настати окрема сувора відповідальність. У лютому, тим часом, видатки російського бюджету зросли навіть порівняно із січнем. Ми досить докладно розбирали в наших випусках ту катастрофу, яка приходить до бюджетної сфери Росії в січні. В лютому стан справ став іще гіршим. Це відчувають не тільки ті, хто слідкує за макропоказниками. На кінець двадцять другого року на Росії налічувалося понад сімнадцять мільйонів осіб з діючими мікропозиками. Притому за рік їх кількість зросла майже на двадцять два відсотки. І далі буде продовжуватися, тому що засобів немає, коштів катма, взяти їх ніде, і рашисти будуть і далі піддаватися на солодкі обіцянки всіляких крутіїв. А тим часом від їх впливу бажають позбутися навіть найближчі сусіди. Киргизстан, наприклад, відмовляється від російської мови. Всім бюджетникам доведеться вивчити киргизьку, інакше їх просто звільнять. І одна із причин – це агресія Росії проти України. Вони точно не хочуть бути наступними. Натомість всі країни-сусіди Росії дедалі більше приєднуються до заходів проти Росії. І далі буде. Русню чекає капець.